Я жопу напрягаю.
Поняла, про що я?
Да.
Типа, щоб коли ти опускаєш вниз, щоб не розтягувати прес, а опускати.
Я про пресс вообще не думаю, что сказать.
А зараз думай. Поняла? Подумай, по... ну, про що я, е, ти зрозуміла чи ні? Що, що я маю на увазі, типа, прес напряжи?
Ну, типа, спину чуть таз в себя.
Щоб ти, типа, да. Щоб, типа, ти опускаєшся не вот так, ну, да, да. Вот, да, напрягла.
Это не напрягаем себя просто.
На напряжи, значить. Вот. Типа, щоб був да, рух, знаєш, всім тілом, бо ти можеш просто таз назад відводити і за рахунок прогибу опускатись.
Я прогиб стараюсь не делать.
Щоб цього руху не було. От я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю.
Я не Нет, я не отдыхала. Я качала ноги.
У мене три тренування, відпочинок три тренування. Тобто я не знаю, коли в мене було ноги.
Да, у тебя вот так видно.
Мені треба купити камеру. Бо це шляпа. Мені треба музика.
Не работает?
Я і не пробував, ну.
На мой снимай.
Я можу на твоєму музику включити.
Давай.
Чотири. П'ять. Шесть. Семь. Не опускай сильно, живот расслаб... уже расслабила. Уже поднимай. Опускаєш тіло, не таз, да? Ти опускаєш тіло.
Ну да, я вот так опускаюсь наверх.
Окей.
Ну, я не делаю там прогиб.
Ну да, просто ти. Просто, просто да, мені здається, що наче.
Я просто животом дышу наверх.
Окей, хорошо, хорошо, хорошо.
Підключись до наушників, включи якийсь. Е, там телефон знімає твою жопку. Дарко, напиши Дарко і включи Дарко.
Как?
Дарко. Там телефон, кажу, знімає кіс. Кажу, жопку твою телефон знімає.
Дарк?
Дарко.
Что это такое?
Просто напиши і включи.
Так?
Да.
Вот да.
Не.
Оно там хоть было мощное или такое себе?
О. Дарко Ю С, походу, значит. А.
Боже, ужас. <laughs> Все, пошла.
Тобі ще один?
Да.
Уже? Сейчас?
А
Ну. Да. Ну, по п'ять кинь. Так, коротше. Зараз пауза невеликі. По п'ятнадцять раз. Е, відказний підхід останній. Да. Да. Ні, ну як, це, це був нелегкий підхід. Але і не ні, проходь, проходь. Я ж просто знімаю. Хочу такий формат спробувати. Просто тренуюсь. Просто говорю. Ніколи не дивлюсь, що я там кидаю. Плюс-мінус більше і все. Щас я зроблю, йду. Не вгадую з робочим. Завелика вага. Ну, типу, це робочий. Але він має бути останнім.
Чи сама? Давай. Я каплю. Давай, заряджай останній. Раз, два, три, четыре. Давай, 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 давай. Пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Раз. Идем дальше. Два. Давай, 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 давай. Еще разок. Все. Умничка.
Квадро уже, блин, пиздец. Ну и жопа, и уже и плавно.
Давай підійму. Окей. Останній. Yes. Допоможеш? Пока сам. Давай. Пять. А. Фух. Да, лежим. Що, це себе зловив на думку, що одна з причин, що я хочу знімати далі. І було прикольно, щоб я це почав робити ще раніше. Це щоб показати шлях, який я вже пройшов. Це шлях, який можете пройти кожен з вас, якщо щось реально хоче. На квадри.
Ну, типа, я не знаю, як тут можна відчути біцепс.
Ну, я прямо тут пробую, когда выжимаю.
Значить, ти сильно високо могла вижимати. Ну, типа, знаєш, вижимаєш і прямо ж.
Но я, ну нет, колени я не выравниваю, потому что я знаю, что, чтобы они у меня не вылетели.
Треба глянути. Стой. Постой, тільки не рухайся. Давай. Передню вперед. Просто присядь без ваги. От, нижче, нижче можеш? О. Типа, прям дуже низько.
Но мне без ваги тяжело.
А?
Мне без ваги тяжело.
І, да, і з невеликою паузою знизу. Коли встаєш, п'ятку прям давиш, таз вперед. Бам, да. То есть, да. Во. Вот. То есть ты опускаешь?
Может, я гантели сделать, если...
Зачем?
Но мне будет тяжело. Я не знаю, сколько мне веса надо накинуть.
Та пофіг на вес. Ну спробуй.
По два с половиной прям.
Ну да яка різниця? Ну спробуй цю вправу. Вот. О. От, розтягуєш. І стартуєш сідниці. П'ятку давиш прям. Пофіг, пофіг на вагу. дванадцять раз, да?
А сколько уже сделала?
Ну, рахувати треба. Я думаю, що давай, хорош, хорош.
Я же до этого там чуть-чуть, я потом
Угу. Тобто ти опускаєшся, відчуваєш, як тягнеться сідниця, і з неї стартуєш. Тобто думаєш про це розтягнення і швидко скорочуєш. Тобто, уяви собі, ніби ти резинку розтягуєш, і треба її швидко зжати. О.
Найцікавіше, блін, ну, у мене написано один робочий, типу, останній.
Що ти ще можеш?
Ну, ну, типу, для мене кожен підхід, знаєш, типу, важкий. Не розумію, що можна важче, в принципі. І, типу, важко оцей баланс піймати. <clears throat> Так, окей, ще можемо. Хороше право дуже на сідниці. Бо... О, що? Судома? Квадри забилась? Нам треба з тобою на масажі ще почати ходити, думаю. Кожен тиждень якісь масажі. Такий вам live контент. Лялі. Чисто все відео буде, як я кричу в мікрофон. Просто рутина. Приходиш, тренуєшся, робиш одні й ті ж вправи. Приходиш, робиш прийом. Такий же, як вчора. Такий же, як буде завтра. Почув класну фразу. Наскільки ти викладаєшся, ну, це класика. Рівно стільки ти її отримуєш. Якщо десь там сам себе найобуєш і кушаєш більше або менше, ніж треба, такий буде результат.
Сядеш?
Він любить, коли я зверху просто.
Давай. Дзьобка. Фух.
Давай, ще два. Давай, що?
Фух.
Ще два.
Фух.
Один, давай, один еще.
А ти рахувала?
Уже пятнадцать, по-моему. Два.
Есть?
пятнадцать, да.
А то я збився.
По-моему, где-то девять было, по-моему, или что. Я тебе сказала еще два.
Ну, у мене там плюс-мінус.
Потом говорю, еще два. Ну, короче, да, плюс-минус пятнадцать где-то было.
Угу. Опа. На ноги також не стоять. Тому ти сильно на мене не опирайся.
Не, меня не стоит.
Жим есть. Далі присід по десять. чотири. План у мене постійно однаковий. І тільки після цього, як я почав менше змінювати вправи, відчув, відчув реальний прогрес. Набагато легше аналізувати робочі ваги, чи є прогресія по вагам. Простіше аналізувати свій відпочинок, чи достатній він. Простіше об'єм тренувальний відслідковувати, чи не завеликий. Тим, хто каже, що мені там нудно тренуватися по одному плану постійно. Ну, це, це база. Я не кажу робити постійно однаково, треба робити періодизацію. Я не кажу всім мати однаковий план, але я кажу, що це реально працює. Тобто знайти, знайти для себе а, ті вправи, які працюють, які необхідні саме вам, які комфортні, Не, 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 не викликають дискомфортів ніяких, але при цьому е, можливо в них прогресувати з вагою. На минулому тренуванні я працював з цією вагою. Глянув, як взагалі на цьому. Фу, легко. Фу, блядь. От знову, такий підхід мав бути останній, а це був другий із чотирьох. Ну, типу, він не мав бути такий важкий. Я забув, що я минулий раз брав менше. Нема що сказати. Важко. Ну, типу, це то, що я заліз. Це класика. Це база. Має бути важко. На минулий раз я брав сто двадцять, а зараз сто сорок. Я провтикав. Давай. Тут всього то сто сорок. Фу.
Давай. Сто сорок один. Фу. Два. Три. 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 Два. Фу. Два. Фу. Точно було десь? Щось легко було. Реально щось легше пішло. Фух. Здох мій телефон. Зараз візьму зарядку. Ой. Візьму мікрофон на Лерин телефон, щоб було нормально чутно. У мене, по суті, залишилося ще ікри. І все. Не знаю, як зайде цей формат, але anyway, будемо пробувати. Формат чисто live тренування. Може, якщо, до речі, це буде більш актуально, я буду знімати прямі ефіри в Instagram або на YouTube. Також в коментарях напишіть. Може, це було б краще, ніж такі live тренування. А на YouTube вже знімати такі, да, повноцінні ролики з хорошим монтажем.
Подивимось. Anyway, я хочу займатися. Відео зробив, пілю новий, зробив, пілю новий. І так постійно. Контент буде нестись. Зміни мають бути, я хочу, щоб ви кожен день, може через день були зі мною. Щоб разом зі мною спостерігали за цим прогресом і разом були, щоб всі були в курсі всього цього процесу. Щоб ми проходили разом. Опа. Так, хорошо, мені ще три підходи, таких по п'ятнадцять. І я буду закінчувати. У мене телефон здох, а Лері зараз треба вже йти на манікюр, тому телефон буду віддавати. В общем, такий формат. Ем, пишіть, як вам. І буду далі продовжувати. Цей відос так само сьогодні змонтую. На днях вже побачите. І буду далі пилити контент. Очікую дуже на вашу підтримку. Let's go. Головну думку, яку я хотів занести, яку так і не сказав. Е, ти можеш бути тим, ким ти забажаєш бути. Єдине питання, наскільки ти готовий прикласти зусиль для цього. Е, бо те, що ти робиш, буде прокладати шлях до того, чого ти бажаєш. І наскільки ти фанатично будеш робити свою справу, настільки далеко можеш зайти. Anyway, вірте в себе. Навіть зараз знімаю відос, так люди дивляться збоку. Типу, що він робить? Е. Але більшість з них навіть і не І не бачить себе ніж вище, ніж зараз. Тому деякі речі, можливо, будуть здаватися дикими. Але я знаю, чого я хочу, знаю, де я можу бути, якщо я буду далі робити те, що я роблю. Тому не зважайте на думки оточуючих, на якісь там, може, погляди з боку, якісь дивні, да. Знайте, що ви на вірному шляху. І навіть якщо це не так, пробуйте. Помиляйтесь. Але не забувайте.